Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні четвер, сьогодні четвертий день мого цікавого проєкту вив'язування Женіних іграшок. Той, хто зайшов до мене вперше, нагадаю, а я собі обрала колекцію іграшок і вирішила пов'язати по одній схемі багато чудових яскравих іграшок. Моя корзинка поповнюється, чому я безмежно рада. Автор цих іграшок є Женя Кирюхіна. В неї є свій YouTube канал, посилання буде внизу під відео. Женечка, тобі величезне дякую за таку чудову компанію. А в минулому відео я в'язала мавпочок. Ось такі ось крутезні, цікавенькі мавпочки в мене вийшли. Зібрала ще не всіх, тільки три штучки. Оформила, зібрала і дуже-дуже радію. Мавпочки на моєму каналі по цьому опису вперше з'явилися на, в наявності і, сподіваюсь, будуть подалі вони в мене у моєму, у моєму асортименті. Три штучки зібрала, корзинка поповнюється, і тепер дивлюся, думаю, чому я не зв'язала їх у кофтинках, трішечки розбавити однотонні кольори. Але, але, ну, поки так, поки так. Ще дві мавпочки в мене є не зібрані, ще залишилося їх трішечки дооформити, і будуть вони також готові. Вчора я кинула собі кубик, і на сьогоднішній день, на четвертий день, мені випав зайка. Зайка – це моя улюблена іграшка. І скажу вам відверто, я їх в'яжу дуже-дуже багато. Вже багатенько вони знайшли свої домівки. В наявності, знову ж таки, немає зайок, але обов'язково треба їх поповнити. Тому я обрала собі зайки. Зайка, собака, жабка, ведмедик. Це простенькі іграшки. Все, що решта, то вже іграшки трішечки треба погратися, треба трішечки з ними посидіти. Я взяла собі такі два простих варіанти, щоб трішечки відпочити, трішечки відволіктися і нагнати, якщо не буду встигати дооформлювати. Пандочки ще чекають. Сьогодні досить рано починаю свій день і, мені здається, активно, тому що я вже приготувала моточки, це моточки на сьогоднішній день, і я беру з собою ось такі ось п'ять яскравих кольорів для вив'язування кофтинок. Хочу всіх зробити в кофтинках, всі будуть у мене хлопчики-дівчата. Лише в кофточках не буду їм вив'язувати платтячка, тільки кофточки. І я вже попрацювала. Беру основний відтіночок Alize Cotton Gold, це буде в мене п'ятсот тридцять третій і знайшла невеличкі залишки ось таких також Alize Cotton Gold. Один, один чотириста п'ятдесят восьмий, більш світліший, і двісті шістдесят другий. Це відтіночок, з яких я полюбляю в'язати ведмедиків. До речі, вже трішечки одне і те саме вже набридає в'язати, мені вже, якщо чесно, хочеться приділити увагу трішки якимось іншим іграшкам. У мене ще за кадром в'яжуться брелочки, я обов'язково вам покажу в наступних відео. І є замовлення, яке хочеться скоріше закінчити, віддати. Тому той, хто ще дивиться без підписки, не забудьте підписатися, далі буде ще цікавіше. І в кінці ж кінців треба подивитися, чи осилю я за цей тиждень зробити тридцять іграшок по одній схемі. Я вже нав'язала запчастинки на п'ять зайчиків. У мене є вже всі лапки, всі вушка, і треба вже вив'язувати основні запчастинки, це голова, тіло. Я всі лапки в'язую, тому в мене це, здається, найшвидше буде іграшка. Ну і пришити вушка і вишити їм носики. Поки, поки все, ось такі результати. Сподіваюся, ще закінчити або пандочок, або ще дві мавпочки. Ну, не знаю. Поки настрій бойовий, поки настрій на працю, плідний. Дякую, до речі, всім, хто мене підтримує, хто писав у минулих відео приємні слова підтримки, бажали нам скорішого одужання. Нам вже з донечкою трішки краще, температури немає і, слава Богу, ми вже більш-менш починаємо працювати. Я, я сьогодні ставлю собі за мету закінчити всіх п'ять зайців. Це саме буде основне, а все, що встигну, це вже буде наступне, це якщо буде час і будуть сили і бажання. Я пішла вив'язувати основні запчастинки і під'єднаюсь, коли вже буде вам що показати. Я вже трішечки попрацювала, фізичний стан здоров'я знов на вечір трішечки змінюється, вже більше розмовляю в ніс. Починаю вже і кашель мене душити, тому вирішила, буде в мене сьогодні два включення зранку і вже звечері. А я трішечки попрацювала, я вже вам показую зайчиків, які в мене є три тіла, є вушка, вив'язати лишилося три голови і буде в мене три зайчика. Ще трішечки оформила ведмедиків, не зробила їм Оченята, плямки на оченята, вже чорним ввечері не схотіла працювати вдень, трішки не до цього було. І ось такі мої поки просування. А що ще я робила? Я ще зробила дві готові роботи. Так, у мене на сьогодні є два готових зайчика, і вони виглядають ось так. Це залишки маленьких моточків я використовувала двісті шістдесят другий і чотириста п'ятдесят восьмий, здається, якщо не помиляюся. Хотіла вам розказати стосовно, які, які вони в мене на зріст виходять. Ви частенько питаєте. Ось саме зайчик зросту у мене приблизно тринадцять-чотирнадцять сантиметрів. Ну, це з лапками. Якщо брати тільки основу самого зайчика, голову, тіло, то це рівно десять сантиметрів. Давайте зміряємо мавпочку. Мавпочка також не маленька дівчинка. Чубчик, якщо ми не будемо використовувати, тільки лапки, ось от дванадцять сантиметрів. Тому, дівчата, я, як і казала, я, я всім нам рекомендую піднімати ціни. Піднімати ціни і досить е, гарно піднімати ціни, цінувати свою працю і поважати себе як майстринь ручної роботи, тому що це забирає час, е, забирає нас у своїх діток, у родин забирає. Тому цінуйте, бережіть себе, цінуйте і свою працю не віддавайте задарма. Моя мама сьогодні поїхала до сестрички в гості на допомогу їй, і я сьогодні лишилася сама. Я зрозуміла, як мені без мами важкувато. Тому, мамуся, я тебе чекаю, повертайся скоріше, мама. Мій самий перший глядач, який дивиться мої відео, який постійно мене мотивує, який мене підтримує. Моя мамуся, моя права рука. Я казала вже не один раз у своїх відео це і повторювати буду ще й не один раз, тому що моя мама дуже сильно мені допомагає і з каналом, і з в'язанням, і з ярмарками, з моєю родиною, допомагає мені з дітками. Тому я дуже-дуже-дуже рада, що у мене є така мамуся, яка це мій всесвіт. Я дуже обожнюю свою мамочку і кажу їй величезна подяка за її працю, яку вона робить для моєї родини. Дві готові роботи. Я буду ще продовжувати в'язати, але вже знімати не буде ні часу, ні можливості. Хочу вже змонтувати відео. Можливо, сьогодні воно трішечки раніше вийде на каналі, тому що тільки на вечір в мене знаходиться час. І е, до чого ж оправдуюсь, тому що ну, в один день я планувала п'ять іграшок, вони, по суті, вони вив'язуються, але оформлення в мене постійно забирає багато часу. Дуже багато я в'яжу і дуже швидко я в'яжу, але як треба оформити, зібрати іграшку, в мене буває інколи ступор. Тому я вам на наступний тиждень вже готую відео з готовими роботами, які були у марафоні, які були у мене у недов'язах. Недов'язи потроху ліквідовую, тому обов'язково вам покажу, що я вже наробила. А сьогодні кидаємо ще разочок кубик і що нам випаде на завтра, на двадцять друге березня, яка буде в нас завтра іграшка. Шестірочка, ми шестірочку вже зробили, вже в нас план виконан. Четвірочка також план виконан. М-м, давненько в нас не було такої гри. Одиничка. Завтра будемо в'язати жирафчики. На завтрашній день випадають мені ще одні е, складні іграшки, тому що жирафчик не так вив'язується вже, як е, ці іграшки, які були на цьому тижні. А жирафчик вив'язується голова окремо, тіло окремо, тому завтра доведеться попрацювати дуже-дуже плідно, щоб показати ввечері гарний результат. Жені ще раз велика подяка за чудові майстер-класи, за чудову серію майстер-класів, які я обожнюю. Дівчатам, які в'яжуть разом зі мною, які присилають мені звіти, які допомагають мені з натхненням. Вам велика подяка. Трішечки є фотографії, вам зараз ставлю, покажу, які в них роботи. Я знаю, що є дуже багато дівчат, які продовжують в'язати, але не виставляють свої роботи. Можливо, ми згодом на них ще подивимося. І вам, звісно, моїм глядачам, які мене підтримують, які надихають, які пишуть приємні коментарі, які постійно приходять переглянути мої результати. Я сподіваюся, вам цей тиждень ще не набрид, і ви з цікавістю заходите, спостерігаєте, з нетерпінням чекаєте відео сьогоднішнього дня. Тому я для вас знімаю, для вас, вас надихаю, себе мотивую, і ми таким чином підтримуємо одне одну. По традиції бажаю нам всім натхнення, міцного приміцного здоров'я і мирного неба над головою. Прощаюсь з вами до завтра, і завтра будемо в'язати жирафчиків. Дякую вам, що і сьогодні були разом зі мною. Прощаюсь з вами. Бувайте!